Отримала ось таке від вас запитання. Доброго дня! Якщо дохід до 5 тисяч євро в рік з відеозйомки весіль, то партіту не треба відкривати, але давати клієнтам чек ricevuta per prestazione occasionale. І коли чоловік подає своє 730, то додає мої чеки і вписує, що дружина працює. І це все легально чи ні? Не зовсім легально, але зразу скажу, не зовсім легально згідно законодавства. Но, на жаль, багато осіб так роблять, і це не зовсім легально перейшло в таку нелегальну практику, яка існує в Італії. Чому так? Адже що коли є обов'язок відкривати partita IVA в Італії, коли робота є постійною, організованою і професійною. Тому, якщо ви на постійній основі займаєтеся цією діяльністю і тільки заробили 5 тисяч євро, то це не означає, що це lavoro occasionale. Це означає, що ви здійснюєте вашу підприємницьку діяльність. Трішки поганенько організаційні моменти ви владнали, влаштували. Але те, що ви погано здійснюєте підприємницьку діяльність, не означає, що ви не маєте обов'язку відкривати partita IVA. Звісно, якщо ви здійснили одну фотозйомку, вам заплатили 5 тисяч євро, все, ви розійшлися і більше протягом року не здійснювали фотозйомок, тоді ми можемо виписати ricevuta che lavoro occasionale і спокійно подавати декларування. Тоді це буде законно. І саме для того, щоб ви розібралися в цих всіх тонкощах, деталях, я вирішила відкрити телеграм-канал Partita IVA 2025 року, в якому ви знайдете 4 записи прямих ефірів повністю у деталях, як відкривається Partita IVA, що таке codice Ateco, як правильно здійснювати діяльність і багато-багато інших запитань зможете подивитися, зрозуміти під час цих переглядів відеозаписів. Також будуть окремі пости на різні теми, як пенсія нараховується для Partita IVA, чи можна отримати assegno unico, коли маєш Partita IVA, як ISEE подавати, коли ви є студентами і у вас є Partita IVA, і багато іншого. Так, доступ до цього телеграм-каналу по Partita IVA триває 4 місяці, тому у мене і буде час також додати вам ще інформацію. Тому, звісно, це буде таке наповнення, щоб ви чітко знали, що вам необхідно робити, якщо ви хочете або думаєте відкрити Partita IVA. Тому приєднуйтеся, пишіть на номер WhatsApp +39 320 08 08 917 або пишіть в приват.
І надамо доступ. Скільки доступ коштує? Для перших 20 осіб 35 євро. Ну, на 4 місяці це менше, ніж 10 євро в місяць, щоб знати, що таке підприємницька діяльність. Ну, підприємці про ціну не говорять, бо знають, що достатньо правильно зберегти податок один, щоб не отримати штрафу, і все відкупиться. Але після 20 осіб вже ціна підвищиться і буде 50 євро доступ до даного закритого телеграм-каналу із всіма записами. 4 відеозаписи, плюс пости, плюс Excel-табличка прорахування податку, який будете сплачувати у випадку, якщо все-таки відкриєте Partita IVA. Тому приєднуйтеся, не тратьте ваш шанс, бо максі інформацію ви знайдете в одному телеграм-каналі і з вашим комерціалістом почнете говорити на рівні, не думаючи в той момент, щоб вас не оштрафувала податкова, а тільки розуміти, сконцентруватися на тому, що вам потрібно максимум зробити так, щоб був найбільший дохід. Тому заробляйте, любі мої, чим більше. Адже коли людина має необхідний достаток, вона може не тільки себе забезпечувати, але й зробити цей світ набагато цікавішим, вкласти в нього, допомогти іншим і здійснювати багато-багато видів різної діяльності. Всіх обняла, з вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч, ментор Італії. До нових зустрічей, до побачення!